Вітаю незламний народ великої країни, вітаю нашу прекрасну аудиторію і Ольгу Стогнушенко.
І я вас вітаю.
Щодо нашого, нашого збору, трохи цифр. З шостого грудня, коли ми почали на постійній основі допомагати нашим захисникам, ми з вами допомогли на два з половиною мільйони гривень. Зараз загальні потреби для бригад, які на постійній основі тепер з нами, потрібно на термінові потреби півтора мільйони гривень. На екрані є ку ар-код Монобанки, є рахунок конверту в Приватбанку. Будемо дуже вдячні за будь-який донат. Пані Ольго, бачила і ваш донат. Я бачу всі донати, які надходять на наш рахунок. Дуже дякую за підтримку. Так, ну тоді до питань. Лиманський напрям, місто Лиман. А, чи є загроза повторної окупації?
Давайте так, я відповім, відповім одразу на це питання, тому що я вже багато, на багатьох ефірах і багатьох випусках я про це дивилася з, з різних сторін, різні напрямки з різних сторін. Жодного разу я не побачила повторної окупації, жодного разу я не бачила повторного наступу, жодного разу я не бачила погіршення ситуації саме на тих територіях, які на сьогоднішній день перебувають ну, близько до тих кордонів, де знаходяться наші вороги. Тому тримаємося, віримо в наші Збройні сили і не розгойдуємо свою психіку, свою віру е, різним нервовим вкидам в інформаційному просторі. Тому віримо і тримаємося. І знаєте, це, певно, най- найрозумніша позиція, тому що коли ти про щось хочеш дізнатися, то, по-перше, потрібно, певно, відповісти собі, як я можу на це вплинути. От можу я вплинути на, чи буде той наступ, чи не буде той наступ? Не можу. Ні я особисто, я впевнена, і ви на це. Ну, ніхто з тих, кого це сьогодні цікавить, ну, не може на це особисто вплинути. Тому що ми можемо? Ми можемо тільки вірити, тільки молитися і донатити на Збройні Сили, аби в них була така потужна підтримка з того, що їм потрібно для того, щоб все ж таки нас захищати, не допустити просування ворога по нашій землі. Тому ні, я не бачила, я навіть дивитися не буду, тому що я багато разів це дивилася, не маю, ну навіщо це робити, не хочу, от прям не хочу, тому що я вірю в те, що все йде на краще і все найстрашніше вже позаду. Ми з вами пережили два роки жахіття, два роки обстрілів, два роки постійного страху і е, єдине, да, що хвилює в ці моменти, просто хочеться вижити, нехай я просто буду живий. І це така класна практика, знаєте, коли ти почуваєш себе, фух, я вижив, тобто я фартовий, <laughs> я лакі, мені сьогодні вдалося. І це така дивні такі почуття, да? Тобто два роки тому ми навіть уявити собі не могли, як це відчувати саме отак себе, коли ти радієш, коли тобі дають відбій тривоги, і ти так, і трошечки тобі легше, ти так видихаєш і ні за що не переймаєшся. Тому я дуже всім пропоную так само дотримуватися саме такої стратегії, не розгойдувати свою голову, тому що від того, що ви будете мало спати ночами в тривозі, в якомусь такому очікуванні чогось поганого, ніяк ваше життя краще не стане, ні вашим дітям від цього не краще, ні вашим близьким від цього не краще. Тому давайте будемо, знаєте, як примусово тримати свій дах своїми, по-перше, ручками. Хоча б з цього.
Мені дуже ваша версія імпонує і дуже подобається прогноз. Знаєте, яке питання, напевно, хочу задати? Зараз дуже багато розмов про те, що м, снарядів у З С У залишилося на якийсь недовгий термін. Чи отримають е, захисники такі потрібні е, снаряди?
Угу. Давайте глянемо. Так, що отримують наші захисники, які дійсно на це потребують на сьогодні, ті снаряди найближчим часом. Знаєте, на що тут схоже? Тобто, що якісь снаряди важливі, потужні, за картою сила, вони вже десь до нас прямують. Але е, от таке відчуття, знаєте, що не в такій достатній кількості, аби вистачило зараз задовольнити усі потреби. Тому на сьогоднішній день е, ті, хто приймають рішення з цього питання, вони ніби стоять на виборі, куди ж його направити, чи відправити, ну, на який фронт, знаєте, в яку частину нашої країни відправити такі необхідні. Але вони їдуть, але вони будуть. Дайте, знаєте, я що спитаю. Я бачила сьогодні новину, що нам пообіцяли якісь далекобійні дуже потужні ракети, які повинні дуже сильно змінити хід війни в нашу користь. Тому дайте я гляну, чи отримаємо ми їх найближчим часом. Мені показують, протягом двох-трьох місяців ми їх отримаємо. Отримувати ми їх будемо частково, невеликими партіями. Тобто, знаєте, там п'ять туди, п'ять туди, десять туди. От якось так їх будуть розподіляти, ніби як в три сторони різні.
Але сказати, що наші воїни будуть задоволені, ну, по-перше, неможливо, певно, на фронті бути чимось задоволеним, да? Можливо, там локально якусь маленьку перемогу так в серденьки своєму відчути, але тотальної якоїсь гарного настрою я, на жаль, не бачу поки що. Чи отримаємо ми снаряди, які необхідні для того, щоб стримати ворога? Це ми стовідсотково отримаємо. Але для того, аби просунутися, тут мені все ж таки по пентаклях, як по самій такій е, нешвидкій масті, я б сказала, що потрібен ще якийсь час. Щось їде. Воно їде, але воно їде, на жаль, не в тому обсязі, щоб наші воїни посміхалися, знаєте, і відчували себе непереможними, на жаль.
Якщо ми вже заговорили про ракети, хочу запитати про Німеччину. Чому насправді затягують ухвалення і передачу таурусів? Бо наче так, а потім ні. Що насправді там відбувається? Німеччина і передача Україні Тауруса.
Чому? Таурусу – це оці ракети, про які я казала тільки що, да?
Да, да, да. Я думаю, да, напевно, про них ви говорили.
Оці далекобійні якісь.
Угу.
Ну так, да, тому що я е, от сьогодні чи вчора я побачила цю новину, і якось так мені приємно стало, думаю, ну нарешті, ну це ж скільки нам, скільки нас повинно було поїхати та померти, щоб ви нарешті зрозуміли, що нам дійсно потрібно. Чому Німеччина затримує Тауруси? Е, немає в наявності тієї кількості, якою ми могли би з вами, ну, безпечно для себе поділитися. Окрім цього, мені показують, що Німеччина на сьогоднішній день, і, до речі, не тільки Німеччина, е, знаходяться, знаєте, як два, ну, два табори, два фронти. Ну, тобто, тобто одна частина, ну це не населення, це керівництво, да, людей, які приймають рішення такі, вони за те, щоб надати, а інша вмикає якийсь шантаж, якусь підозру, ну тобто ще внутрішні процеси всередині європейських країн, бо тут не одна Німеччина, тут прям група, тут Євросоюз весь, я б могла б сказати так. Тобто вони ніби не можуть остаточно вирішити, до розумних їм чи до красивих, тому що чи то віддати все Україні і зробити Україну таким собі тилом, власним тилом, по-перше, да, тим тилом, який захищає, який закриває, який береже їхній сон в тому числі, чи то поділитися якоюсь частинкою, І собі щось залишити, ну а раптом. Ну тобто тут більше про це мені показують. Чи є на це якісь технічні підстави? Дайте я так спитаю. І технічні підстави на це теж є, тому що немає в наявності, немає такої кількості, немає тієї кількості, щоб без втрат для себе поділитися тим, що в мене є. От так мені показують. Що треба робити? Треба вкласти гроші в проміжок нетривалого часу щось виготовити, тому що тут карта майстра і карта створення. Тобто ми вам поки пообіцяємо, ви поки почекайте, ми поглянемо на динаміку, яка буде відбуватися всередині наших країн, а в той час ми поки будемо щось виготовляти для себе. Ну, тобто, знаєте, це ну, така проброс на майбутнє більше тут отак мені показують, аніж дійсний намір нам допомогти сьогодні. От більше так. Не вірю я їм вже нікому. От чому я, мабуть, бачу саме такі картинки, тому що та кількість зради, та кількість брехні, та кількість невиконаних обіцянок, вона вже, мені здається, перейшла всі, всі оці як то, червоні прапорці, всі, які нам показували ще з початку війни, але ми вірили в те, що це згодом станеться. Сьогодні я впевнена, ну саме я повністю впевнена в тому, що ну, кожен за себе. Що кожен за себе, що ніхто не буде за свій рахунок рятувати нас. Ніхто, жодна країна, ніхто себе в жертву приносити не буде. І е, йти на ризики, віддай, знаєте, як віддай дружину дядям, а сам іди до тьоть, ніхто цього робити не буде. На жаль, для нас, на жаль. Але бачите, як вони не такі ми для них важливі, як нам би хотілося.
Але ж, але ж в рік карми вступили. Дарма вони, напевно, так. Хоча, з іншого боку, на краще, напевно, що зриваються маски і, ну, бачиш реальну картину.
Угу.
То краще, ніж в ілюзії в якійсь перебувати, да, в якій ми перший час були.
Да, Наталя, ви розумієте, ми ніби бачимо ту картину. Ми, от я бачу цю картину, ви бачите цю картину. Будь-яка свідома людина в Україні бачить цю картину і бачить реально, що відбувається, чи яка дійсно там кількість допомоги, і яка б вона не була заявлена, але аби вони дійсно допомагали так, як вони це обіцяли, так, як вони заявляли, такі красиві дяді там в таких красивих костюмах казали, як вони переживають, переживають і переймаються Україною, ми б не гинули два роки кожного дня, не прилітали б ракети та шахеди в наші будинки, в наші дома, поки ми спимо. Тому Хай вони кажуть, що хочуть. Дадуть, вони щось дадуть. Вони щас собі накліпають нової, нової зброї, і те, що старе і не, не потрібне, відправлять нам.
Знаєте, яке питання є? Я спочатку наче, ну, посміхнулася з нього, а потім почала згадувати, що у світі відбувається, і думаю, напевно, це треба подивитись. Днями новина. Різка зміна температури у Китаї до мінус п'ятдесяти, там пташки в кризі позамерзали. І люди питають, це кара природи чи тестування чогось, можливо, кліматичної зброї?
О, Господи, о, Господи, Боже, тільки не це.
Я, до речі, залізла почитати про кліматичну зброю.
<clears throat> Так, ладно.
Кліматична зброя – це гіпотетична фізична зброя, яка здатна керувати кліматичними умовами світу. Штучний вплив на природні ресурси, погоду, клімат окремо взятої території країни, материка, континенту. Зокрема, в контексті цього меседжу кліматична зброя здатна пробуджувати вулкани і накопичувати магму, щоб вбивати потім людей. Чи щось таке там було?
Клас, от дай мені фіг робити, їх там мільярди, мільярди, вони придумають нові засоби, як вбити людей. Капець вообще, ладно, це все лірика. Це зроблено руками людини, це стовідсотково зроблено руками людини. Людина над цим працювала, але людина залишилася незадоволена тим, як воно відбувається, чи те, чого вони досягли. О, Боже, капець, я в шоці. Це військові процеси, дійсно, це процеси, які е, довгий час ці процеси створювались. Тобто це не рік, не два, це не пов'язано з тим, що зараз відбувається в нашій країні. Е, я не знаю, тут вісім, дев'ять, десять років над цим працювали. Е, навіщо? Ну, тут влада, імператор перевернутий, дьявол, король мечів. Ну, ви гляньте, які карти мені показують. Я знаю, що багато тарологів дивляться і ваш канал, і мене дивляться. Ну, це стовідсотково зроблено людиною, але не задоволені. І ці е, процеси будуть <clears throat> дороблятися. Над ними будуть ще працювати. Е, поки зупинка, немає можливості, е, тут, скоріш за все, це дуже-дуже багато коштувало фінансів, тому що тут по дияволу і по, ну, коротше, по цим двом картам це такі гроші, що про них навіть страшно казати, їх неможливо уявити. І на сьогоднішній день якось вони витратились, незадоволені почувають себе дуже-дуже, ну, такими... Тут навіть когось прибили, посадили, звільнили. Ні, ну тут не звільнили, тут щось якесь покарання хтось за це поніс. Ну, тобто незадоволені папінька, який цим керує, тими наслідками, які це за собою понесло. Тому будуть доробляти, чи буде ще використання цієї кліматичної зброї. Боже, що це ми, що хто, що, що далі, що, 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 що ми ще, знаєте?
Що відбувається? Світ перевернувся, ну.
А, буде. <clears throat> Воно ще буде, і, до речі, воно буде, воно буде тестуватися, воно буде випробовуватися десь на інших територіях, не на території Китаю, тому що тут за повішеним і за е, дураком я б сказала, що буде, як знаєте, на нових якихось територіях, на тих територіях, де, по-перше, люди іншої, ну, зовнішності, раси, ну, тобто такі відрізняються вони від китайців, скажімо так, але це буде не скоро, тому що тут ще покладається чотири-п'ять років, бо те, чого вони досягли сьогодні, і те, що вони використали, настільки не задовольняє, що вони це, знаєте, як називають, ну, таким досить, ну, початковим рівнем е, того, чого б хотілося б досягти. Цікавий час ми живемо, звісно.
Цікавий. Цікавий.
І ен ел о було.
Так, Олю,
Я кажу, але мені подобаються українці, які вже знають, що вони будуть робити після кінця світу. Знаєте, коли буде кінець світу, ми вже знаємо, вже плани є. Тому нам оце кліматична зброя у китайців, ну що ж нічого, вони щось собі, їжу вони собі знайдуть, якусь там щось живе, повзає, щось не вимруть вони в будь-якому разі. Давайте так, чи взагалі несе це загрозу нашому материку?
скажіть, а, а Штати? По-перше, нашому материку, чи мають Штати таку зброю?
Ні. Так, добре, чи мають? Нашому ні. На, на нас немає, на нас немає, <laughs> знаєте, немає приводу витрачати такі кошти, отак я б сказала. Ну, тобто, не, ну, не, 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 не вартуємо ми стільки, скільки вони вкладають в цю кліматичну зброю. Чомусь так. Добре, чи є у Штатів схожа зброя? Щось схоже, щось теж якесь безумство? Ні. Але є щось інше. Ні, не таке. Іншої дії, іншого змісту, іншого складу, не таке. Ну, тобто, але все, <laughs> все ж таки щось у Штатів теж є, щось, що теж на що покладено велику таку ресурсну частку, не тестували, не випробовували, не, воно ще, ну, воно ще не дороблене, воно ще не доведено. Ну, тобто, ще потрібно, аби воно дало плоди, ще потрібно в нього вкладатися. І вкладатися теж не, ну, не маленькими грошима. І що, і що, і що, і що буде далі?
Штати випробували вже якусь зброю. Штати випробовували якусь зброю, яка, ну, нестандартна, не така, як всі звикли. Ну, тобто щось таке нове, що я не можу навіть його описати або зрозуміти своїм філологічним розумом, про що це може йти мова в технічному аспекті, про що ця зброя. Використали, сподобалось, сподобалось, що вийшло, ух ти, мол, який ми молодець, але мало. Ну, тобто тут на якомусь такому рівні, знаєте, тобто щось, ну, якусь тестову фігню вони зробили, тобто щось коштовне, але маленьке, але дуже-дуже страшне. Випробували, сподобалось, погнали, класний проєкт, будемо вкладатися, на що ви хочете це робити. Залякування, це, ну, це, це, це загрози більшого рівня, це загрози такого рівня, де потрібно наводити свої, вводити свої правила, наводити свої порядки і робити так, як потрібно нам. Але ядеркою зараз вже сильно нікого не налякаєш, якщо у нас вже пенсіонери перестали ядерки боятися, ну кого вже налякаєш ядеркою, розумієте? Тому ну, вони будуть щось, щось в цей бік робити. До чого це призведе? Наталя, вибачайте, я пам'ятаю, що ви ведуча цього ефіру, але мені дуже <laughs> чомусь не байдуже.
Без проблем.
Добре. А що буде? Буде. Буде. Зараза, буде. І щось тут буде болюче, агресивне і те, що призведе до великої трагедії багатьох смертей. Як скоро це буде? Давайте так. Не скоро. Ну, тобто немає в намірах його використовувати. Тобто є в намірах, аби воно було, є в намірах, аби цим, ну, якось так демонструвати, що є в нас такі собі потужності, і це відбувається за Верховною Жрицею не демонстративно, не в публічної плоскості, а це все ж таки, знаєте, ну, тобто Штати знають, що у китайців є оце, а китайці знають, що у Штатів є оце. Сидять на всяк випадок, друг другу посміхаються, знаєте, щоб не, не розлючити одне одного. Якось такий більш ефект планується. Тобто немає в намірах використовувати цю зброю е, в якомусь такому масивному активному протистоянні, але випробування були. І вони були. І вони, до речі, були десь, чомусь мені показують середину глобусу, тобто десь біля екватора були ці випробування. Вони були. Чітко були.
Так, зараз ми перевіримо, чи є у Рашки така зброя, а поки до нас стукає вже Каїн Крамер. Кайне, Кайне, ви тут? Hello!
Вітаю.
Вітанечка.
Вітання, вітання.
Вітанечка. Так, Кайна, у нас тут такі теми піднімаються, ми тут трошки в шоці.
До нас долучається...
Я, принаймні, це, може, ви вже обговорювали.
А я, а я ж, я ж кусочок, поки тут очікував, я кусочок послухав, думаю, о, це у вас тут все серйозно, конечно.
Ага, ага.
У мене в голові так три крапки такі, знаєте, коли ти, ну, немає тобі що, що відповісти, в тебе такий білий шум в голові після таких питань.
Да-да. Да-да, да-да-да.
Добре, давайте я гляну, чи є взагалі у Форкосталі взагалі такі.
Кайне, кліматична зброя у Рашки, чи є?
Давайте глянемо.
Бо ми наче таки посміялися, а там, Людмила, добрий вечір, що відбувається у світі.
Ні, немає. А, немає. Знаєте, чого немає? Тому що немає можливості саме виготовляти, планувалося в це вкладатися, аби в когось це придбати. Ну, тобто це ніби, як знаєте, як Рашка планувала, можливо, в Китаї її купити. Це те, що бачу я. Тому що чи є вражки вже в наявності, чи в планах? Немає. Чому немає? Ну, бо немає можливості, немає, я не знаю, що в них там, мозгів в них немає, ресурсу в них немає на це. Добре, зараз. Чи е, придбає?
Кайне, що у вас?
Я би навіть сказав, тут, ну, дійсно, тут згоден з Ольгою, немає, немає, причому немає в розчарованому плані. В них, скоріше, знаєте, немає тих світил, давайте так, я скажу трошки по-іншому, немає світил розуму для того, щоб создати ето, те, таку зброю. Немає ні ресурсу, як то, ну, такого, щоб создати, як Ольга каже, да, але і немає отут ресурсу для того, щоб її создати, придумати щось нормальне, тому що что-то пытались изготовить, но это работало по десятке мечей, да, я не успели изготовить, вже вломали.
А от у мене таке саме, знаєте, ну це дай йому этот стеклянний, і руки поріже, і, і короче, в общем, розумієте, да, що не можна дураку давати.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Оце воно, да. Поэтому, поэтому ми би, ми би радше дійсно купили, дали би вам ті гроші, дійсно радше би купили, але не виготовляли самі. Поэтому в них нема наразі цієї зброї.
Дивіться, але мені все ж таки показують, що наміри вкластися в якісь спільні проєкти в них є. І планування про це є, і навіть зустрічі про це будуть, і е, перемовини про це будуть. Ну, тобто, але домовленості вони не досягнуть, на щастя. Господи, пошли їм смерті. Фух, треба бути добрим.
<laughs> Амінь.
Амінь. І тут люди пишуть, хай та кліматична зброя спрацює відразу у тих, хто сам це робить.
Згоден.
Це буде справедливо, да. Оце нехай так і станеться. Фу, ну такий собі ефірчик, такі собі питання, є про що подумати, певно. Як захищатися від кліматичної зброї? Ми ще не знаємо, там, там тривожна валізка,
Чи я не знаю алгоритми,
Ну,
вона
про ядерку прочитала.
по-моєму, по-моєму, зонтик не поможе, конечно.
Я тільки хотіла сказати.
Від кліматичної зброї, чесно кажучи, зонтик, по-моєму, не поможе.
І це йодомарин теж вряд ли, да? Чи не йодомарин, як я?
Да-да-да-да.
Калій йодид, калій йодид теж навряд чи допоможе якось рятувати себе. Ви взагалі пам'ятаєте всі розгони з калій йодитом, ці взагалі істерики навколо ядерки, навколо цього всього, божечки.
Це було що-то, конечно.
І, і це ми пережили, і це ми, люди добрі, пережили, і кліматично переживемо. Нехай вони всі пощезнуть, а ми будемо жити. Я вас обіймаю, я дуже вдячна вам за такий емоційний, позитивний, крутий ефір і таку компанію. Я дуже всім дякую, я дуже дякую за підтримку, я дякую вам за вашу таку щиру якусь, не знаю, любов до мене. Я з усім серцем ділюся всіми своїми передбаченнями. Я дуже, я вважаю, що це важливо одне одного підтримувати в такі важкі часи. Тому все, що я можу дати, я з задоволенням даю всім, хто хоче це взяти. Тому я вас всіх-всіх обіймаю, я вам всім-всім бажаю красивого, такого, знаєте, здорового, ситого та щасливого майбутнього, не зважаючи на те, що було з двадцять третього лютого, що у нас було до двадцять другого року, байдуже. Нехай кожен з вас, хто зараз мене почує, буде щасливий, буде здоровий, буде щасливий та буде заможний, тому що ми вже перестраждали багато сотень років, ми перестраждали і в бідності, і в голоді, і в смертях, і всьому. Все досить. Нехай ця війна завершить всі ці кармічні процеси, які переживає наш народ скільки років. І нарешті дадуть нам спокій, дадуть нам щастя, заможність і, і любов. Тому всіх обіймаю. Дуже дякую.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.